Усім привіт! Мене звати Тетяна. Давайте подивимося таке питання. Стан економіки на Росії. Ну, взагалі-то економіка знаходиться в такому стані, що за неї треба переживати. І дуже бояться, дуже хвилюються, що це може дуже швидко просочитися в медіа. От. Та вийде це на поверхню. І такі ну, у людей, які керують економікою, які при владі, такий уже стан, що вже й нічого не хочеться. Але, як би там не було, як би не було дуже багато емоцій, і як би не було лячно, все одно вони щось копошаться, суетяться для того, щоб в майбутньому отримати якийсь шанс, якийсь подарок друзів чи когось, може, от, з теплої країни з якоїсь.
Тобто очікують шансів. <clears throat> Будуть виконувати те, що треба, для того, щоб наповнювати свою казну будь-якою ціною. Навіть якщо будуть єлі триматися на ногах. От. Ну, і ще карти кажуть, що сумують за втраченим. Все одно присутнє розчарування. І вони їдуть і любим шляхом, щоб їм допомогли, ну от карти прям вообще кажуть, прям прозоро, шукають допомоги, щоб їм дали гарні гроші і шанси. Ну, про що тут казати? Тут немає ні одної карти сильної. Ну, хіба що оця карта каже, що вони дуже контролюють, дуже тримають це на контролі. Ну, от я ж кажу, для того, щоб це не вийшло в медіа, і для того, щоб хоч якийсь шанс да, ще був для них. Тому вони ситуацію цю тримають під контролем. Ну, а перша карта каже, он як, аж за голову тримаються. Така жахлива ситуація. Так що не все там так добре, як здається. Отакий в мене вийшло розклад. Отак відповіли карти. Дякую за увагу. Пока-пока.